двадцятого лютого у міському будинку культури Ніжина відбувся масштабний благодійний концерт, що об'єднав талановитих артистів та небайдужих глядачів. Разом учасники та відвідувачі створили справжнє свято мистецтва, зібравши двадцять чотири тисячі двісті гривень на підтримку важливої справи. Завдяки зусиллям організаторів та натхненню виконавців концерт став яскравою подією міста. Глядачі насолоджувалися виступами талановитих колективів та вокалістів, які дарували незабутні емоції. У концерті брали участь школа танцю та повітряної гімнастики «Джокер», керівник Анна Первун, тренер-хореограф Петрова Дар'я, керуюча Шуст Олена. Ансамбль танцю «Ніжин» училища культури і мистецтв імені Марії Заньковецької, керівник Олександр Пархоменко. Студентський ансамбль народного танцю «Забава» ен де у імені Миколи Гоголя, який має почесне звання «Народний аматорський колектив профспілок України», керівник Олександр Пархоменко. Хореографічний колектив «Ефект» Ніжинського будинку дітей та юнацтва, керівник Ольга Падалка. Школа гармонійного розвитку «Позитивчик», керівник Галина Арвахі. Вокалісти класу заслуженого працівника культури Ніни Крутько, училища культури і мистецтв імені Марії Заньковецької, Тронь Ліза, Волошина Олександра, Неронська Настя, Одосовська Ангеліна. Особливий гість вечора – заслужений працівник культури, співачка Ольга Зеленська, яка подарувала глядачам неперевершений виступ та зробила цей вечір ще більш особливим. Глядачі та учасники події ще раз довели, що мистецтво має силу об'єднувати серця та творити зміни. Завдяки їхній підтримці благодійний концерт став не лише видовищем, а й корисним для суспільства заходом.
Будемо жити! Ти моя люба, ти моя мила.